У мережі вже з'явився перший трейлер фільму «28 років по тому», довгоочікуваного продовження культового зомбі-хорору «28 днів по тому». Як і перший фільм серії, його знову створили режисер Денні Бойл та сценарист Алекс Гарленд, а у кадрі з'явиться Кіліан Мерфі. Це пряме продовження культового постапокаліптичного фільму «28 днів по тому». Зомбі-хорор вийшов ще у 2002 році, зібрав пристойну касу у 84 мільйони доларів при бюджеті в 8 мільйонів і воскресив інтерес до жанру. За першим фільмом пішов сиквел «28 тижнів по тому», про який фанати та автори оригіналу вважають за краще не згадувати. А Кіліан Мерфі, зірка першого фільму, у продовженні і зовсім не з'являється. Враховуючи ставлення сценариста до сиквела, поки не дуже зрозуміло, чи вважатимуть події 28 тижнів по тому каноном, чи новий фільм їх проігнорує. Але другий варіант поки що виглядає реалістичніше. За сюжетом другого фільму, який вийшов у 2007 році, за 7 місяців з початку епідемії більшість уражених вірусом в Англії померла від голоду. А в трейлері 28 років по тому ми бачимо, що епідемія не закінчилася і через 30 років. Новий фільм відкриває цілу трилогію. Судячи з синопсису, через 30 років після початку епідемії вірус люті продовжує лютувати, але невеликим спільнотам людей вдається виживати на локаціях, що ретельно охороняються. Одна така група мешкає на маленькому острові неподалік узбережжя Великобританії. Коли одна людина вирушає з важливим завданням на велику землю, вона виявляє таємниці, чудеса та жахи не лише уражених вірусом, але й інших здорових людей. Згідно з трейлером, один із таких жахів виявляється ціла вежа, складена з черепів. Можливо, вона має якесь відношення до загадкового кістяного храму, винесеного в заголовок другої частини трилогії. Дещо більше подробиць розповів актор Рей Файнс. За його словами, фільм розповідає історію маленького хлопчика, який намагається знайти доктора, щоб допомогти своїй матері, яка вмирає. Він все ж таки знаходить лікаря, і спочатку цей персонаж здається глядачам дивним і незвичайним, але насправді він виступає за добро. Зомбі-хорор має вийти у закордонний прокат 20 червня 2025 року. Ключові постаті у створенні нового фільму – це автори оригіналу Алекс Гарленд, який вирішив відійти від режисерського крісла та зайнятися сценаріями до фільмів, та Денні Бойл, режисер оригіналу. Повернулися також оператор Ентоні Дот Ментл, що працював над оригіналом, і продюсер Ентоні Макдональд. Головні ролі у новому фільмі зіграли Арон Тейлор Джонсон, Джоді Комер, Рей Файнс та Джейк О'Коннелл. А володар премії «Оскар» Кіліан Мерфі має повернутися в невеликому камео до ролі Джима, головного героя першого фільму, але трейлер змусив фанатів злякатися, що персонаж за цей час встиг стати зомбі. В одному з кадрів трейлера з'являється зомбі, що підозріло нагадує Мерфі, але видання The Guardian поспішило спростувати чутки. Насправді зомбі грає модель та арт-директор Ангус Ніл, якого на цю роль затвердив особисто Денні Бойл. Представники компанії Fox Atomic, що займалися поширенням 28 тижнів по тому, згадували можливості створення третьої частини ще влітку 2007 року. Доля картини повністю залежала від зборів другої. До слова, сиквел першої частини зібрав 65 мільйонів доларів при бюджеті в 15 мільйонів. Тоді ж Денні Бойл розповів, що сюжет третього фільму загалом готовий. Однак потім проект на довгі роки провалився у виробниче пекло. І Бойл, і сценарист Гарленд періодично заявляли, що готові їм зайнятися. Але щоразу роботі заважали проблеми з авторськими правами на франшизу. У 2023 році Бойл і Гарленд всерйоз взялися за справу. У лютому 2023 року продюсер Ендрю Макдональд викупив у студії Searchlight Pictures права на перший фільм і після деяких переговорів продав їх студії Sony, а заразом і всі майбутні сиквели. Тож тепер ми маємо новий фільм у всесвіті 28 днів по тому. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Поставте вподобайку, якщо хочете, щоб ми випустили розбір трейлеру. Та підпишіться на канал, якщо вам сподобалося це відео. До зустрічі в нових відео.